Заняття «Моє кольорове щастя». Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про щастя. Дітки кажуть, щастя воно кольорове, веселе, дивовижне, радісне, навіть прекрасне. Щастя робить людину світлою, доброю, щирою, радісною та веселою. Дітки, щоб ще більше дізнатися, що таке щастя, пропоную вам послухати казочку про пригоди панди у пошуках щастя. Жила була панда по імені Петіна, яка завжди була весела та добра до всіх тварин у лісі. Одного разу Петіна почула від мудрої сови, що щастя – це найважливіше у житті кожної тварини. Відтоді панда вирішила відправитися у подорож, щоб знайти справжнє щастя. Під час своєї подорожі Петіна зустріла веселу лисицю, яка вчила її, що щастя – це уміння радіти маленьким радощам життя. Потім вони разом допомогли ведмедю врятувати його мед від злодійських бджіл. І Петіна зрозуміла, що допомога іншим теж може приносити щастя. У своїй подорожі Петіна також зустріла кролика, який навчив її, що щастя – це бути вдячним за все, що маєш. Нарешті, після багатьох пригод Петіна повернулася додому, де зрозуміла, що справжнє щастя – це бути з тими, кого ти любиш, робити добро і бути вдячним за кожен день. І так панда Петіна зрозуміла, що щастя завжди поруч з нею, лише треба вміти бачити його в маленьких радощах, у допомозі іншим та у вдячності за все навколо. І вона жила довго і щасливо, допомагаючи іншим та радіючи кожному новому дню. Які ж кольори має щастя, зараз я вам розповім. Перший колір щастя – це життя, яке подарувала нам мама.
Другий колір щастя – це батьківщина. Жити у прекрасній країні, ім'я якій Україна. Третій колір щастя – це здоров'я. Треба дбати про нього. Четвертий колір щастя – це вірні друзі, які завжди підтримають, зрозуміють, з якими добре і в радості, і в горі. П'ятий колір щастя – це знання, які для нас є скарбом. Шостий колір щастя – це добро. Добро є велика сила, і вона завжди переможе зло. Робіть добрі вчинки. Сьомий колір щастя – це наші мрії, малята. А про що мрієте ви? А зараз, дітки, пропоную вам зробити заспокійливу вправу. Хочу сьогодні вам показати заспокійливу вправу, яка називається амулет. Любі малята, оберіть для себе маленький заспокійливий амулет. Що це може бути? Це може бути гудзик, камінчик, іграшка з кіндер-сюрпризу або маленький брелочок. Така іграшка, яка поміститься у вас в кулачок. Ця іграшка, якою ви дуже любите гратися, і яка у вас викликає позитивні відчуття. Малята, коли вам стане тривожно або страшно, візьміть в ручку свій амулетик, покладіть його на долоньку, зажміть в кулачок. Подумайте, будь ласка, якої він форми, якого він кольору, скільки він важить, як ви з ним граєтесь, у що ви любите з ним гратися. Це вас має заспокоїти, малята. Ви молодці! Малята, пропоную вам намалювати веселку.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
До нових зустрічей!
Jamendo dot com.